Вітаю, це «Історії світу». Мене звати Юлія Куценко, і я запрошую вас познайомитися з людьми і тенденціями, які формують сьогодення. Відвідаємо Перу, потім заїдемо до Іраку, звідтіль на Гренландію і додому в Україну. Отже, рушаймо. Але спочатку, як краще спорядитися до холодної і лютої зими? Монголія пропонує усім змерзлим свій кашемір. Тамтешні кочівники живуть на висотах у пустелі Гобі і розводять гірських овець. Наш репортер з TMTV розповість про те, як роблять справжній найтепліший у світі кашемір.
Монголія – це країна неймовірних контрастів. Вона розташована всередині континенту і має дуже мало орних земель. Близько 30% тутешнього населення – це кочівники, які протягом століть живуть завдяки вигодовуванню домашньої худоби, для якої вони постійно шукають пасовища. А якісне монгольське м'ясо та хутро здобуває дедалі більшу репутацію на світових ринках. Ми не тримаємо своїх тварин за огорожею. Вони можуть пастися де завгодно та постійно шукати свіжу траву. Ми не даємо їм штучний корм. Тож саме тому монгольські продукти є природними та екологічно чистими. Минулого року в Монголії мешкало близько 20 мільйонів овець, і це число продовжує зростати. Щороку тут отримують 6700 тонн кашеміру, а це приблизно 30% від світових запасів. Щороку в сезон весняної линьки пастухи вичісують кашемірових овець. Овець потрібно чесати тоді, коли вони скидають своє зимове хутро, бо інакше його не можна буде вичесати. Найраніше це можна робити на початку березня, але цей сезон в кожному регіоні різний. Інколи він починається наприкінці квітня. Ми завжди вичісуємо тварин руками. Але робити це потрібно дуже обережно, для того, щоб ворс не зламався і мав гарну якість. Кожна вівця дає різну кількість хутра. З самки в середньому можна отримати від 250 до 400 грамів, тоді як самці можуть давати пів кілограма і навіть більше. Саме тому це не просто домашні тварини. Через високу ціну кашеміру на світових ринках його часто порівнюють із золотом. Сьогодні ми отримали досить багато кашеміру. Майже 6 кілограмів.
Після того, як пастухи постригли хутро, його везуть обробляти на фабрики. Спочатку кашемір сортують за кольором і якістю на 20 різних видів, потім його миють і зрізають верхній шар. Інші шари фарбують, вибілюють і сушать. Для фарбування кашеміру використовують понад 1000 різних кольорів. У своєму природному стані він буває білим, бежевим, сірим і коричневим. Але для виготовлення вбрання їх майже не використовують. Після того, як кашемірові вироби гарно помили, відпрасували, їх можна везти в магазини.
А өмнө нь бол ноолуурыг зөвхөн 100% ноолуураар хийдэг байсан.
Колись ми використовували тільки 100% кашемір, проте зараз ми використовуємо також шовк, шкіру та інші матеріали.
А одоо бол олон төрлийн туслах материал ашиглан хийж байна. Тэр дундаа 100% торго, нэмэлт металл, чимэглэл, шигтгээ, савхи, торон одоо торон материал
Поєднуючи кашемір з іншими матеріалами, ми покращуємо якість наших виробів і робимо їх більш сучасними.
одоо хослуулан хийж байгаа. Туслах материалууд ашигласнараа загварын хувьд шинэлэг, баялаг болсон.
I chose Mongolian cashmere product because it's famous and I made already good experience with that because I bought already 2 years ago for me, and now I'm buying some products for my family and me.
Я обрав монгольський кашемір, тому що він дуже відомий. 2 роки тому я придбав кашемір для себе, а зараз купую також і для членів своєї сім'ї.
Наступна зупинка значно північніше, у Гренландії. Ми завітаємо у віддалену арктичну інфразвукову станцію, яка фіксує ядерну активність на планеті. Інженери вивчають низькочастотні звуки, які не може чути людське вухо, але які вказують на, приміром, незаконні ядерні вибухи на іншому краю світу. І станція у Гренландії лише одна з багатьох, які входять у світову моніторингову систему. Далі кореспондент UNTV Кірстін Хенсен розкаже, як науковці допомагають підтримувати безпеку у світі.
Каанак – це найпівнічніше місто Гренландії. Тут мешкає тільки 650 людей і значно більше собак породи хаскі. Фактично, це найкраще місце для того, щоб стримувати ядерні випробування. Адже саме цим у цій пустельній місцевості і займається група людей, що використовує для цього найновіші технічні розробки.
Qaanaaq is located 1100 kilometers north of the Arctic Circle.
Каанак розташований за 1100 кілометрів на північ від арктичного кола.
Winter temperature is about -20.
Взимку температура опускається до 20 градусів нижче нуля.
In the winter, snow and ice and constant darkness make it difficult to access the elements.
Сніг, мороз і практично постійна темрява ускладнює доступ до різних елементів станції. Зараз тут осінь, але Свент Ерік працює на цій інфразвуковій станції цілий рік. На ній виявляють ядерні вибухи.
Станція входить до складу організації із договору про заборону ядерних випробувань, яка за допомогою датчиків, встановлених по всій земній кулі, виявляє випадки порушення цього договору. Ядерні вибухи створюють чіткі низькочастотні звукові хвилі, які можуть поширюватися від континенту до континенту. Записувати їх можна за допомогою ось таких антен. Працівники цієї станції відслідковують ядерні вибухи цілодобово. Щоб модернізувати цю станцію, із віденської штаб-квартири організації приїхав Юрасі Корвальо. Зараз тут встановили нові антени і радіопередавачі, які майже в режимі реального часу можуть передавати отримані дані до Відня.
It's very easy to check whole system remotely from the element to see if you're sending data to the central facility.
Ми можемо дуже легко на відстані бачити, чи система відправляє отримані дані до центрального офісу. Схожі візити відбуваються тут один раз на 3 роки. Зараз тут встановили новий комп'ютер і програмне забезпечення. А ще провели перевірку обладнання і комплектуючих, і найголовніше, провели додаткове навчання персоналу. Під час суворих і темних зимових місяців підтримувати роботу станції і виявляти ядерні вибухи буде саме Свенд Ерік.
Далі летимо у Перу, країну, більша частина території якої вкрита безводними пустелями, яка стала одним з найкращих прикладів кліматичних змін. Сніг, який тисячоліттями лежав високо у горах, нині розтанув. В результаті глобальне потепління стало причиною перебоїв із водопостачанням. І йдеться навіть про столицю, місто Ліма. Маріон Хюттер розповідає про те, як перуанці намагаються цьому зарадити.
Ось так сюди привозять питну воду. Один кубічний метр коштує майже 10 солів або ж 2 євро 70 центів.
Ya viene el verano, utilizamos ya no nos va a durar 4 días, va a durar 3 días.
На 4 дні цього недостатньо, можливо, на 3, тому що влітку води використовується більше.
Porque en verano se utiliza más agua, pues.
У 20% квартир у Лімі немає водопроводів, тому люди повинні купувати її у власника цистерни, який її привозить. Його вода у п'ятеро дорожча за державну. Тож у бідняцьких районів міста вода є сильним дефіцитом і дуже дорога. У центрі міста бідності майже не видно, схоже, що й води там так само вдосталь. У Лімі марнують багато ресурсів, каже Крістіан Леон. Він працює агрономом-механізатором та економістом у проєкті «Вода Ліми», який спонсується Федеральним міністерством освіти і наукових досліджень Німеччини. Основна ідея проєкту полягає в тому, щоб створити тут належну систему водопостачання та водовідведення.
Im Prinzip ist Lima eine Stadt, in der es nie regnet, die aber eben sehr, sehr trocken ist.
У Лімі майже ніколи не буває дощів. Тут дуже сухий клімат.
Der Fluss Rimac, dank der vielen Stauseen und Tunnels, die gebaut wurden in den Anden, bringt immer noch genug Wasser, um.
Завдяки численним тунелям і резервуарам в Андах води в річках Рімак вистачає, принаймні для мільйонів тутешніх жителів.
Ліма дуже швидко розростається. До 2012 року кількість мешканців міста має зрости від 9 мільйонів до 11. Це друге найбільше у світі місто в пустелі після Каїра. Але вода тут є в навколишніх горах, а все тому, що тут є льодовики і влітку йде дощ. На висоті в понад 4 кілометри знаходиться резервуар. Втім, місцеві жителі кажуть, що помічають, як змінюється клімат. Розарія Зарата мешкає тут вже майже 60 років. Вона каже, що колись гірські вершини були вкриті снігом. Снігу тут не було вже десь 4-5 років. А дощовий сезон з кожним роком розпочинається пізніше.
Кліматичні зміни можна помітити вже навіть зараз. Тепер дощі починаються в грудні, а не у жовтні чи листопаді, як раніше. Через це виникає проблема із наповненням резервуарів, адже вони починають заповнюватися наприкінці року, хоча вода потрібна в Лімі постійно.
Воду з гір направляють у Рімак. За день житель Ліми використовує в середньому 250 літрів води. Але вона йде на потреби не лише окремих людей. У столиці працює більше 120 парків, які поливають питною водою. У деяких районах влада використовує такі рослини, яким не потрібно багато води. Та це лише пілотні проекти. Воду можна економити і по-іншому. Для поливу парків і садів можна використовувати воду зі станції очистки стічних вод. Крістіан Леон каже, що ідея непогана, але її масштаби мають бути більшими.
Якщо подивитися на ситуацію ширше та подумати про майбутні проекти, то скільки таких заводів потрібно збудувати для того, щоб забезпечити людей водою для поливу? З точки зору економіки, таке вирішення є дуже неефективним та енергозатратним.
Крістіан Леон та його колеги з «Води Ліми» кажуть, що це питання можна вирішити за допомогою державної компанії «Седапал». Просто треба скласти довготривалий план боротьби з кліматичними змінами спільно з муніципальною владою.
Через те, що муніципалітет і Седапал – це дві не пов'язаних одна з одною організації, їх потрібно поєднати. І саме це ми й намагаємося зробити за допомогою свого проекту «Вода Ліми».
Нещодавно представники Седапал повідомили громадськість про проблеми з водою. Тепер на очисні заводи приходять цілі групи учнів. Можливо, потім вони розкажуть про все побачене своїм однокласникам.
Воду потрібно економити і не використовувати на те, що нам не потрібно в житті. Ще одна проблема – це ціна. Бідні люди, які не мають вдома води, платять за неї дуже багато, тоді як багатії платять надто мало. Але компанія «Седапал» не може самотужки змінити ціни. За це відповідає ще одна урядова установа.
Звісно, що зміна вартості була б дуже корисною. Тоді б люди мали стимул економити воду.
Вирішити проблему з водою у Лімі важко ще й тому, що складно змусити співпрацювати різні структури. Проте багато води є в повітрі. Деякі райони Ліми більшість часу бувають вкриті густими туманами. За допомогою збирача туману, встановленого на горі, місто може взимку отримувати по 250 літрів води на день. Крістіан Леон каже, що цей ефективний і дешевий метод можна буде використовувати в майбутньому.
Наш наступний трансфер у Ірак. Заголовки новин про кровопролиття у Багдаді нагадують про хвилю насильства, яка накрила країну. Утім, Ірак не завжди був таким похмурим місцем, де небезпечно гуляти вулицями, заходити у крамниці або на базари, а також їздити у громадському транспорті. Колись Ірак міг похизуватися одним з найкрасивіших і найзручніших поїздів у регіоні. Іштяк Адель із Альсо Марія ТВ познайомить нас із золотою епохою залізничних перевезень.
مسافرين وروحي طويها الدروب غربة وملامة، رايحين من بعدكم صرنا لشطوط العشق والحب علامة. مسافرين وروحي طويها الدروب.
Я їздив поїздом у 70-х роках.
والله القطار صعدته ببداية السبعينات، كان يبدأ من محطة قطار المحطة العالمية، ومحطتين كانت، محطة شرق بغداد ومحطة غرب بغداد، ونصعد بها من المحطة العالمية.
Тоді в Багдаді було кілька станцій. Одна на сході та одна на заході. А центральна станція була посередині. Поїзди були французькими із дуже зручними спальними вагонами.
وكان القطار أساسا اللي فرنسي، اللي هو اكو كوشيت اللي بيه منام، واكو بيه كان مطعم توزع بيه وجبات الأكل، وكان مريح جدا، وتقريبا يعني المواعيد مالته مضبوطة.
Окрім того, в складі потягу був також вагон-ресторан. Потяги прибували і відправлялися майже вчасно. Але наприкінці 90-х ми перестали користуватися поїздами, тому що залізниця стала дуже хаотичною.
وبعدها إحنا ما ورا التسعينات ما صعدنا قطار لأنه.
القطار يعني مع الأسف إحنا حرمنا من القطار، هاي 8 سنوات ما شفنا قطار.
Мені дуже соромно, але я не їздив поїздами вже 8 років.
القطار بذكريات حلوة هواية، يعني كنا نسافر من الموصل لبغداد ثلاث رحلات اكو، كانت بال6 بالليل وبال8 بالليل وبال10 بالليل، وكان رخيص كلش، وبغرف منام، بمطعم، يوقف بالطريق، يوقف ببيجي، يوقف بتكريت، يوقف
Хоча спогади про них в мене залишилися тільки гарні. Переважно ми їздили ними з Мосула до Багдада. Я ще й досі пам'ятаю час відправлення о 6, 8 та 10 годині ранку. Ціни були досить помірними. Поїзд зупинявся в кількох місцях – у Тікріті і Деджеллі.
بالدجيل. بين كل فترة وفترة الناس تصعد ناس تنزل، تشكل صداقات حلوة بالقطار، في ذكريات حلوة هواية.
Люди заходили, знайомилися. Мені справді дуже приємно про це згадувати.
والله
Уперше я їхав поїздом у 1980 році.
1980 سافرت بيه للموصل، فكانت رحلة طلابية.
Я тоді їхав до Мосула, а це 350 кілометрів від Багдада. Тоді я був ще студентом.
يقول لي صاعد قطار رايح للسيد محمد والسامرة، قطار كان كله حديد، ينزل بالمحطة مال الكاظمية إلى وقفة، وبالمحطة مال التاجي إلى وقفة، وبالمحطة مال سيدي محمد إلى وقفة.
Так, я їздив поїздом до Самари на півночі Іраку. Ми завжди їздили поїздом. Потім ми переходили на іншу станцію і знову їхали поїздом.
ناخذها مشي من المحطة مال السيد محمد نروح لسيدي محمد، من المحطة مال القطار نروح لسيدي محمد.
Тоді життя було простішим.
كانت الحياة كلها صعبة قبل. مسافرين وروحي طويها الدروب غربة وملامة، مسافرين وروحي طويها الدروب غربة وملامة.
والله القطار بيه هواية طرايف.
У поїзді можна було побачити багато цікавого.
تجي تقعد يعطيك البطاقة رقم 7 مثلا، تجي تقعد على كرسي 7 يجيك واحد شايب أو امرأة عجوز نفس الرقم، يابا هاي مكاني، كلها تتعارك بالهاي، يابا مكانه، يابا مكاني، يابا مكانه، يا واثنينهم رقم 7، لما تقعد ما تعرف عاد شو يسوي؟
У вас могло бути сьоме місце, але потім приходила літня людина з тим самим місцем, і ви починали сперечатися. Обидві сторони наполягали, що це їхнє місце. Врешті ви поступалися.
تعال اقعد حجي إحنا نروح نقف.
Божевілля.
والله ما اتذكر يوم كنا مجموعة طلبة رايحين سفرة، فتدرين أيام الشباب بيها متعة، فقاعدين نصفق ونغني والناس نايمة.
Уперше я їздив поїздом ще в студентські роки. Нас було багато, і ми гарно проводили час. Коли всі інші пасажири спали, ми співали та плескали в долоні.
فأثناء ما إحنا نغني قام لنا واحد قال ما تستحون هاي الشغلات مو قطار تعبان.
А потім хтось прокинувся і запитав, чи нам не соромно.
فهذه كانت من المواقف اللي كانت إحنا بعمرنا ما نسويها، بس قصدي أيام الزمان.
Ось так тоді все було.
Їхня зброя – це вудилище, котушка і приманка. Українські рибалки годинами сидять на вкритих кригою річках, щоб розслабитися, відволіктись від проблем і, можливо, спіймати рибку. Узимку на водойми виходять і МНСівці – переконати українців не екстремалити на льоду і провести профілактичні бесіди, як не стати жертвою зимової риболовлі. Хоча й самі визнають, вудкарі до їхніх настанов ставляться скептично і даремно, переконався на власному досвіді Ярослав Кречко.
Зимою Микола ходить на рибалку. Він виходить на кригу вже протягом 20 років. Одначе він не замислюється над власною безпекою, навіть хоча один раз вже провалювався під лід.
Никого не было. Кум еще возле машины был. А я сам выбирался. Надо. Сначала лед ломался, потом я уже так спиной лег и как ковер начал катиться.
Але нещодавно одному рибалці в столиці країни так не пощастило. Він не зміг вибратися зі своєї лунки і втопився. Саме тому рятувальники вчили рибалок вибиратися з води як тюлені у випадку, якщо вони впали у воду.
Головне, щоб без паніки.
Рятувальники показують, як користуватися мотузками і рятувальними кругами або жилетами.
Вони можуть допомогти врятувати людину навіть за 15 метрів від берега. Рятувальники мають також транспортний засіб на повітряній подушці, навіть хоча протягом останніх 2 років його взимку не використовували.
В цьому році ми врятували 3 чоловіки і надали допомогу, значить, 12 чоловікам. Це касається переохолодження.
Вони хочуть, щоб рибалки на Київському водосховищі на річці Дніпро знали, що за свою безпеку вони відповідають самостійно.
Завжди перевіряйте кригу перед тим, як на неї виходить. Так? Завжди майте при собі якісь засоби порятунку, мотузку якусь чи шнурок десь метрів з 10.
Ще одна проблема – це відсутність достатньої кількості рятувальників. І попри застереження, багато чоловіків досі полюбляють невмотивовані ризики, які щодня коштують людям життя.
Дальше его нету, да?
Все время. Ну як? Часто. Ну, сам не вилізеш, поки хтось не поможе. Інструкція не поможе, брат.
Рятувальники постійно радять не розпивати на льоду алкогольні напої.
Алкоголь і льод, і вода, вони зовсім несумісні. Чай, чай, чай і ще раз чай. Бажано з лимоном.
Втім, рибалки люблять зігріватися міцними напоями, а не чаєм.
На цьому сьогоднішній випуск «Історії світу» завершується. Шкода, що мандрівка виявилась такою короткою, але ми вже готуємо нову. Рівно за тиждень пропонуємо знову зустрітися. А поки що дякуємо за товариство і залишаємо для вас ще трохи цікавого відео. До зустрічі!